Доброго дня! Сьогодні поговоримо про виховання здорового способу життя у родині. Сімейне виховання, сімейні стосунки, ставлення батьків до дітей – надзвичайно важливі чинники, що впливають на формування особистості дитини і великою мірою визначають особливості її подальшого життя. Кожен батько і мама хочуть бачити своїх дітей високоморальними, освіченими, працьовитими, добрими людьми, які б приносили користь собі, суспільству і забезпечували старість батьків. Як каже народна мудрість, добрі діти батькам вінець, а злі діти кінець. Тому провідними напрямками формування особистості дитини в українській родині є такі. Перше. Духовно-моральний розвиток. Цей напрям передбачає формування у кожної людини моральних оцінок із позиції добра і справедливості, що випливає з народного поняття моралі. Моральний той, хто шляхетний, доброчесний, справедливий, хто підлягає під такі поняття, як людська честь, гідність, правда, шанує батьків і старших, уміє співчувати, проявляє доброту, милосердя та готовий завжди допомогти. Друге. Естетичний розвиток. В українській родині завжди прагнуть навчити дитину відчувати і розуміти красу до художньої творчості, забезпечити єдність між естетичним розвитком дитини і її моральним, фізичним вихованням, трудовою підготовкою, бажанням вносити красу у навколишнє життя, працю, поведінку, виробити позитивне ставлення до оточуючих. Дитина приходить в світ в естетичне середовище, тому головним завданням для батьків є з любов'ю відноситись до оточуючого і передати це дітям. Краса мовленнєвого етикету є окремою лінією народного естетичного виховання, тому потрібно дітей навчити розмовляти шанобливо з усіма, вживати ввічливі слова, бути чемним, уважним у співрозмові. Фізичний розвиток і здоров'я. Піклування про здоров'я та фізичний розвиток дітей в сім'ї стоїть на першому місці. На жаль, більшість сучасних батьків недостатньо ознайомлені з українською оздоровчою системою. Наприклад, сучасні батьки не дозволяють дітям ходити босоніж, тим самим позбавляють дитину можливості активізувати захисні сили організму, адже на підошвах стоп є 72 біологічно активних точки, масажуючи які можна позбутися хвороб. Тому потрібно дозволяти дітям ходити босоніж по піску, по траві, по гальці, особливо у літній період. Народна педагогіка вимагає, щоб батьки, піклуючись про фізичний розвиток дитини, всіляко заохочували її до рухів. Чим більше дитина рухається, тим краще росте і розвивається. Навіть народна мудрість говорить, як дитина бігає і грається, то й здоров'я їй усміхається. Коли дитя швидко росте і міцніє, то батьки радіють. Тому порада Постійно забезпечуйте рухову діяльність для дітей, особливо у вихідні дні, менше сидіти за гаджетами, більше часу проводити на свіжому повітрі. Велике значення має і правильне харчування, менше всіляких чіпсів, сухариків, газованих напоїв, солодощів, але віддавати перевагу фруктам та овочам. Здоров'я – найцінніше, що ми маємо. Його неможливо купити ні за які гроші. Здоров'я треба загартовувати та зберігати. Формування здорового способу життя залежить тільки від нас самих, наших переваг, переконань і світоглядів. Отже, основні елементи здорового способу життя: дотримання розпорядку дня, забезпечення оптимального рухового режиму, дотримання гігієни харчування, фізичне загартування, організація повноцінного режиму сну, нетрадиційні техніки оздоровлення, такі як масаж, дихальні вправи, гігієнічна гімнастика, ритмічна гімнастика. Адже якщо кожна особистість буде вести здоровий спосіб життя, тоді все наше суспільство буде здоровим. Будьте здорові і ви, шановні батьки та ваші дітки. Дякую вам за увагу.